Ніколи, запам'ятайте, ніколи ні від кого не чекайте подяки. Я розповім вам зараз свою історію, яка варта того, щоб дослухати її до кінця. Кожного року ми влаштовуємо грандіозну таку велику подію. Ми веземо дітей із соціально незахищених груп в аквапарк. Ну, даруємо таке свято. І дивитися в очі діткам це неймовірне таке задоволення, да, коли діти перший раз в житті поїхали в аквапарк. Це супер. Але не про те. Ось черговий раз ми збираємося їхати, літо, тепло. Мені телефонний дзвінок. Я беру слухавку. Алло. Данило Іванович, це мама Сергія. Ви того року возили його в аквапарк. Йому дуже сподобалось. Ви такий молодець, дай Боже вам здоров'я. Друзі, щоб ви розуміли, я розтанув. Ну, дуже рідко, майже ніколи, дякую, ми не чуємо, і ми до цього звикли. Тобто ми робимо, як я казав, не для дякую. Ми робимо це для себе разом з партнерами. А тут я таке чую, ну, дійсно дуже приємно. Я кажу, ну, звісно, будь ласка, завжди з задоволенням намагаємося бути корисними. Питання йде від мами Сергія. Данило, а скажіть, будь ласка, а в цьому році Сергій же теж поїде в аквапарк? На що я відповідаю? Ну, ви розумієте, в цьому році ми хочемо, щоб інші дітки поїхали. Багато діток, котрі варті того, щоб ми їх відвезли. І тут обривається так тема ця. І що я чую? Та ви така сволота! Та ото ви що, дітей не можете відвезти? Та падлюка ви. Ну, щоб ви розуміли, я ніколи в свою адресу нічого подібного не чув. Я просто завис. Я от як ото сидів, так і сів. Ну, вона бросила слухавку. Мені стало трошечки сумно. Але Сергій, до речі, поїхав того року в аквапарк, я доручив, і знайшли того Сергія, повезли з іншими дітками. Привела його на автобуси не мама, звісно, бо в очі їй дивитися мені було б сумно. І я черговий раз зробив висновок, що не треба ніколи ні від кого нічого чекати в плані подяки. Кожен з нашої команди ми отримуємо набагато більше від того, що ми віддаємо. І я радію, що мене оточують такі люди, дуже відверто роблять всі наші добрі справи. Тому ось така от історія, сумна вона чи добра, історія, яка вчить вам вирішувати. Але мені чомусь захотілося вам її розказати і сказати, що якщо ви робите добрі справи, робіть їх. Повірте мені, вам все повернеться в тисячі разів більше.